Це кадри удару російського дрону по житловому комплексі у Дніпрі в ніч на 27 березня. Олександр розповідає, від вибухів у нього вдома повилітали вікна. Також пошкодило опорні профілі на лоджії.
Ось ви можете бачити, вже відійшло майже 3-4 сантиметри від основної плити кріплення.
Олександр живе в будинку разом з дружиною та сином вже півтора року. Каже, боїться, що через пошкодження лоджії вся конструкція може обвалитися.
Це можливо руйнування всього фасаду, можливо випадання вікон, склопакетів на голову людям, бо вони зараз не закріплені ніяк. Тут багато факторів, на які треба звертати увагу.
Олександр розповідає, для того, щоб відновити фасад, зверталися до різних компаній, проте цінник виявився завеликим.
Були компанії, які готові поміняти весь фасад, але це майже більше 3 мільйонів гривень. На 11 квартир на один стояк це дуже непідйомна сума для багатьох.
У міськраді відповіли, що зможуть лише замінити вікна, розповідає голова правління ОСББ Євгенія.
Щоб просто розібрати цей профіль, потрібно біля 700 тисяч гривень. Це тільки розібрати, зробити демонтаж та монтаж. Це без матеріалів. Якщо і це на одну секцію, а в нас постраждалі декілька.
Міськрада фасадними роботами в пошкоджених будинках не займається, а може тільки замінити потрощені вікна, каже очільник відділу самоорганізації населення Владислав Макарець.
Щоб поміняти конструкцію, потрібно зняти всі поверхи з останнього до першого поверху щодо заміни, але є певні індикативи, які місто не може перевищувати.
Зараз жителі збирають кошти для проведення експертизи, аби надалі фахівці зробили проєкт відновлення профілю. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.